Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні давайте з цінами зробимо таку маленьку рубрику. Що по цінам серед мототракторів. Коротенько. Значить, кентаври. В основному мототрактори ми торгуємо кентаврами. По-перше, в них 2 роки чесної гарантії. По-друге, вони постачаються в Україну на постійній основі, тобто є запчастини, є обслуговування. І по-третє, сам по собі трактор цей непоганий і за досить гарну ціну, з гарною модифікацією. Значить, по зростанню 160B кентавр, 16-сильний мотор, регулюємо передня, задня колія, коробка мототракторного типу з блокуванням задньої півосі, гідравліка виносного типу з окремим гідроциліндром, підіймає 320 кг. На модифікації Б насос стоїть від коробки. Тобто, якщо ви витискаєте щеплення, у вас насос не качає, треба переходити в нейтральне положення, хто не знав. Розширювальний бак стоїть на крилі. Коробка 3+1, 16-сильний мотор, значить, рідинне охолодження, тобто водичка охолоджує двигун, плюс обдув. Електростартер, 40-й акумулятор в комплекті. Такий коштує 2400 доларів, фреза і плуг однокорпусний йдуть в комплекті. Наступна модель 16-ка іде більш суттєва така, це Кентавр 160BN. Ось та от буковка додається. По відмінностям помінялась рама, сотий швеллер стоїть, помінялись колеса, тут 4,12, 6,16, тут 6,5, вірніше 6,16, 7,5, 16. Отак от. По этому, о, вірніше 6,12, 7,5, 16, запутався, вибачаюсь. 49-й вал, тут 39-й вал. Електростартери там і там, тут іде зі зміщенням коробочка, тобто коліса не пряма, а зі зміщенням. Коробка залишається те саме, крила поміняли на більш широкі, соответственно, гідробак змістився у нас на задню частину. В цьому різниця. Вони дорожчі йдуть на 200 доларів, тобто 160 БН з фрезою та плугом однокорпусним 2400. Потім йдуть модель 200 і 240. Вони йдуть однакові, тільки з різними двигунами. Ми взяли за основу 240. Значить, 240 йде з насосом виносним, широка рама, коробка така сама, мотор тут ЗС 1115. Зараз спробую вам показати. Так, ось, повинно провантажитись. ЗС 1115 це 24 конячки, теж крила стоять широкі, теж гідробачок зміщений і з маленьким зміщенням іде коліса. Кому не подобається, взагалі колісо можна вирівняти під себе, це не проблема. Нагріваєте метал і отут от повертаєте назад. Значить, вони усі приходять в різних кольорах. Це зелений, синій, червоний. Ось для прикладу синій БНК стоїть. Ось для прикладу синій БНК стоїть, зелений, ну блін, червоний, он червоний стоїть. Так, значить, по По тракторам. Вони 200 і 240 комплектуються вже двохкорпусним плугом і фрезою 130 см. Тобто трішки більше навантаження. Колеса 6,12 залишаються, задні ще на 2 дюйми ширше, 9,5 16. Тобто на БН стоїть 7,5 16, тут 9,5 16. Це якщо простою такою мовою. До речі, забув сказати, на БН насос вже теж поставили напряму від маховика. Тобто на рамі закріплений, напряму від двигуна працює. І можна працювати з гідравлікою в будь-якому, ну, режимі, який вам подобається. Замовити цю техніку можна за номером, який бачите на екрані. Ссылочку на мототрактори Кентавр я вам закріплю в кінці цього відео. В описі під відео також є наш сайт. Переходьте, дивіться, вибирайте. Можемо проконсультувати вас по телефону, якщо вам цікаво, все розкажемо, все покажемо, всі фотографії окремо скинемо. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і чекаємо ваших дзвінків.